Заробила 500 гривень за торт, і потім <laughs> Кульченко казала, може, то замало. Кажу, ні, як на перший раз це дуже гарно. Я потім куплю цукор ще до хати, і какао, і такі всякі. І ми збираємося. От. Зайшла, чую, тучаться тут. То що ви таке? Як, ну, як ті коні. Все, збираємося в село, бо мали їхати на Михайла, на Михайла не вийшло нам. <clears throat> Їдемо в неділю. В неділю хоч знаємо, що автобус їде на котру годину. Нам тут недалеко, нам тут спуститися, і ми вже на автобусній. Надіюся, що сьогодні автобуси їздять по розкладу. Зараз треба тільки шофера попитатися, коли він буде вертатись. Ну, напевно, на четверту годину таке, якби, як по старому розкладу я знаю. Доброго дня.
Растительного масла, щепотку соли и чайную ложку лимонной кислоты либо уксуса. Свекла сохранит свой яркий, красивый, естественный цвет.
Можете? Маргаритка, там далеко не йде, тут сідай. Чи тут во, біля вікна? Ми вже в'їхали в село. Ух, ми вже приїхали на зупинку. Тут тато будував ту капличку. Та капличку Стрико давав гроші. Куди? Маргариточко, тихо. Капличку. Ой, що тут дорогу робили? Наверх? О, дорогу робили наверх. Бо там вже взагалі асфальту не було. І Стрико давав гроші, офірував на ту капличку, а тато робив, будував. Ну там, купола туди-сюди. Такі хризантеми, так багато їх є, такі високі. Ну, їх треба підв'язувати. От. А то моя вулиця. Ох, з ямками. От. Сусіди вже практично дійшли до нас. Маргаритка погнала, як завжди. Вона знає, зараз всіх підніме на ноги, що ми вже приїхали.
Ух. А тут так вітер дує дуже сильно.
Там песик, дивіться, песик.
Так. Так, таке як враження, що ми в якусь трубу попали. В трубу задуває, знаєш. А повернули вже на вулицю, то вже більш-менш вітру немає, та так легенько. Правда?
Так.
Там по дорозі взагалі. О, моя хата за тою хатою. Тобто не моя хата, а батьків хата за цією хатою білою. Так що мої глядачі, мої підписчики вже будете знати, звідки я вийшла з хати, з якої хати вийшла. От. Це то до сусідів хтось приїхав. Інтересно, хто то. От. Це батьківська хата. Ой, вони щось трошки обгородилися. Я більше ніж півроку не була вдома, щоб ви собі могли трошки картинку уявити. То я більше півроку не була тут. Діти були, але я не була. А як ти думала? Ти взяла, відкрила, а хто буде закривати? Йой, то кіт ще м'явчить. Виноград осипався. А що тут таке? А чого вони не збирають виноград? Дивіться, як осипався. Що на підлозі? Тобто на землі. Ох. Настя хризантеми посадила. Маленькі кущові. Тут файно кущові, бо тому що ті високі треба ще над ними побавитися. Фух. Давайте, то як в селі, все є з відрами. Ой Боже, а що тут? І вазонок звалився, посунувся. Погнав. Йой, який котяра! Але то котяра! Та то пше! Котику, а ти такий мав бути? Чи тебе так вигодували? Дивіться, який кіт! Огромний кіт! Ну він прям такий, от, а такий жорсткий, знаєте, жорсткий такий. Не є м'який, ну такий.
У нього мало шерсті просто.
Ні, не то, що шерсті мало, а жорсткий такий, знаєш, наша панда, вона така рухлива, така отак, а оцей він такий, як дебелий.
А дебелий кіт.
Заходьте. Та нічого, ми йшли, ми якщо ми йдемо дружно. Мама, у вас такий кіт величезний, то капець.
Ой, яка що таке було?
Я то питаюся до кота, чи він такий мав бути, чи його так вигодували, знаєте? Ну реально, він такий огромний.
Растем?
Растет. А що то у нас?
А скільки йому є? Він молодий, правда?
Молодий.
Молодий.
Як ви прийшли, що я не чув?
Привіт, тат.
Ну.
Та йой, тат, ви ж не чуєте.
Тапочки де є? А що то у нас на щочки?
Ванесочка.
Хтось укусив?
Та де ні, мам, ми йдемо отут, піднімаємося з автобусної і до Борика.
Вона приїхала, вона вже приїхала, вже воно йде.
Ну.
Та так сифонить, таке, якби ми враження в трубу попали, розумієте, такий вітрисько. А вже повернули сюди на вулицю, то вже було більш-менш легше.
Мене, як там огірки не забула, каша в голові.
Та добре, що не падає, бо вчора показували, що нині буде дощ.
Не, ой, так
А нині вже не показувало, що дощ.
Я думав, каша
тепло.
Хіба що тільки зимно.
вінігрет який.
Тебе баба тут тебе сховає, повішає.
Що буде?
Ще я хотіла що сказати.
Ти собі не взяла тапки.
На четверту годину автобуса нема.
Ну, ти запитала, коли він буде вертатися?
Від другій годині.
Йо, і все?
Ой-ой, і все. І каже, а вже потім на ніч. Але вже на ніч 6:30 він їде ж звідтам, з Самбора до Блажева.
А на ніч з Самбора.
6:30.
Ну, 6:30.
Ну і все, і він не
А то звідки?
Та чого ви такі синій?
вертається, та.
Я змерз?
Ви змерзли?
Змерз на в кімнаті.
Ну, я сиджу коло того, коло батареї.
Та
А я сидів коло батареї, я вас
Йой. Та
в нашій
не бачу.
то так тепло.
кімнаті зимні, чекай, та тут тепло.
Ну,
Я тебе дам, я
То дідове.
ні? Та не що, дякую.
Кажи, то з днем Михайла, та?
Ну, що, йолки дерев'яний.
А?
Добре, дякую. Йолки. Ну, ходіть, ходіть.
Ну все.
Все. Ми нічого не забули, а то бабі. А то бабі.
То можеш тако лежати. Та, а то бабі. То курям,
Ну все.
Та.
діду піде і на кухню.
То тако хіба я рюкзак візьму. Йдем, йдем до хати.
До хати.
Йдем, тобто глибше.
Діти сідають, тут тепліше.
Тут тепло, так, заходіть.
Як буде загаряче, то
Глибше до хати. Добрий.
Що?
можете к нам в кімнату йти.
Ленка, не знімай мене, будь ласка.
Слава Христу.
Чи? Ой,
А чим вас пахне? Налисниками, так? Маргарита сьогодні питається, а налисники сьогодні будуть? Я кажу,
Я казала, що ти робила.
я робила кілька раз. Йой, який класний.
Ні, сьогодні.
Ні? Зараз бульйон, потім борщ. Правда?
не гаряче?
А ти з чим нас налиснички робиш?
Маргарита більше, щоб гаряче не було. А то.
О, класно. Ти стукаєшся, так?
Так.
То можна ще сісти, Вася вже пішов.
Сідайте. О, видиш.
<laughs> А де киця вже пішла?
Кіт іде, о, добре, що того.
Їсти пішов.
Тут є інтернет, і ти мені, може, підпишеш мене, може.
Все. О, давайте, та. Ну, я не знаю, не факт, що я зможу, але давайте попробую.
Ну.
Пусть поїдять потім. Що росте, то і з того вино.
Ага.
Вишня, а то вишня, гур, а то смородина.
Де? То вишня?
Що є
А малина в мене кисла, того я не знаю як.
А, та то. Та то, тато, треба мені приїхати. Я не буду зараз мішати. Я щось.
Що ні, то його попробувати, яке на
Ага.
Будеш
смак.
Ну,
дегустировать, як
Так.
добре, добре.
той.
І виберу собі, яке буду пити, так?
То воно не є того, як його, що голову б'є чи що. То є то сухе вино.
Ви знаєте, на базарі Леся каже, вона там ходить татові сигарети купляти.
Угу.
І там в одному магазині.
Чути трошки вишню?
Угу.
Угу. Я щось не можу зрозуміти, тато.
Маргаретка, може, таке буде налисник такий з капусточкою і з м'яском.
А що ви кажете?
Настя, ти руки чисті, відріж нічого собі.
А ну, пробуйте ви, поки ви не їли.
Та ножиком, що ножницями?
Може, хазяїн хати, ні? То може, то є.
Ну і що, він теж хоче жити.
То він останнє слово тут говорить. Всі свої, а він останнє слово як сказав, так і має бути.
Ты знаешь, я с вечера высмотрела, у меня там в гугле, знаешь, там стрічки. Висвітився.
Тихо, тихо.
Бо я сваритися зараз буду, а ще подойду і подути трясу. І звук виключиться. Высветился пирог с яблок.
Угу.
Ну, а я его докладно, знаешь, не это самое, не запам'ятала так рецептуру. Ну, там, що той 4.
А во, мама, той во вазонок нахилився.
Та то вони вон тут всі. О, петрушки можешь себе оборвать.
Ні.
Вот этот. А той вам взагалі упав.
А то що то? Айва, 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 чи як воно?
Айва, айва.
Айва. Думаю, айва, айва.
Місце весело ніби.
Робоча?
У тому для запасів, як у машині, знаєш.
Зараз ми їдемо. Нас відвезе Настя.
Ну, доброго Іване.
А в чому тому?
Кіця! Кіця біжить! А, не встиг.
Ні, я кажу, мішок.
Зараз. Відкрийте двері для киті, холодно.
Ну, який має кожух.
І пантера, то як пантера.
Та от його.
Десь сідай воно сказав.
А ти, Настя, кущові купляла хризантеми, так? Угу. Бо там дивлюся в Саницьких такі дебелі, такі високі.
Вон є в нас.
Ага. Та я тут потрушу. Все, папа. Поїхали. О, то вже відлущується, то вже, як то, пінопласт відлущується. Одні ті його плями лишилися з клеєм. Все, їдемо додому. Погостилися. І тепер додому.
Ванеса назад привезла вафельки. То є дідові солодкі привезли, і діду назад вафельки їй дав. Діду не хоче. Діду ще дав вино смородина свого виробництва і вишня свого виробництва. Вже приїхали додому, бо сьогодні скоріше вертався автобус на 4-ту годину, а тепер вирішили після Нового року в другій годині вертатися з села до Самбора. Ну, думаю, в 12 ми тільки приїхали, ну не приїхали навіть, десь по 12, 12:30 прибули до хати, а вже біля другої треба вже виходити. Ну так ми вирішили 3:30 вийти на зупинку і так якби поголосувати, але привезла нас Настя, і ми вже вдома. Я казала, треба ну, не їхати. Я кажу, та там дивіться, скільки таксі поїхало на село, ну, і то з людьми, а назад буде вертатися пустими. Так би нас взяли. Все, не треба було спішитися. Ну, одним словом, як є, так є, ми вже вдома. І все, треба зараз щось, так, не щось приготувати, хочу один смачний рецепт приготувати, щоб Ванеса завтра взяла до школи. Ось такі кульчики. Безділушки <laughs> накупила. Воно дуже так звисає. Я хочу, щоб воно було десь приблизно так. Воно так. Може, якби була широка шия, то воно би було так, а так воно в мене довга. Такий браслетик.